Давайте ми продовжимо наші роздуми. І я би хотів разом з вами трохи сьогодні порозважати над цією подією, над цим святом, яке ми сьогодні згадуємо, над яким розважаємо. Чим більше свято, тим більше десь спокуса втратити сутність цього свята. Пам'ятаєте, як Христа втратили на святі Пасхи? Так і нам сьогодні важливо якось зосередитись і щось взяти для себе. От, от це, от це свято, тому що ну, не просто так ці свята заснувалися, а для того, щоб ми розважали над сутністю цих свят. Сьогоднішнє свято, як ми його називаємо, п'ятидесятницьке, грецьке слово Пентекост, як його перевели, воно сьогодні, на жаль, для людства менше всього зрозуміло. Люди розуміють Пасху, що Христос помер, люди розуміють свято жнив, що ми дякуємо за врожай. А оця подія зшестя Духа Святого для багатьох людей не зрозуміло. А що сталося? А чому? Що з цього людство має? І тому це дійсно свято, воно відкривається для тих, хто зрозумів, що таке Пасха. Людина, яка не звершила Пасху, вона не зможе зрозуміти П'ятдесятницю. Тому що це має бути вже дія Духа Святого, щоб людина духовно зрозуміла, що робить Дух Святий в її житті. Тому я сьогодні хотів би трошки порозважати над старозаповітнім е, сенсом цього свята і спробувати зрозуміти з того посила, що Бог тоді закладав, сьогодні що для нас воно говорить. <clears throat> Апостол Павло в посланні до Коринфян, першій главі, в десятій главі, першому післанні, каже, що то, що було з ізраїльським народом, це образи для нас. І мудра людина вчиться на помилках інших людей. Глупа людина сама робить помилки і вчиться на своїх помилках. Краще вчитись на помилках і краще вчитись то, що нас назідає. Тому давайте повернемось <clears throat> до Слова Божого. В самому початку служіння ми читали, що коли настав день П'ятидесятниці, вони всі були однодушно разом. В книгах Вихід, Левит, повторення закону Бог згадує оце свято. Це було дуже велике свято. Тричі на рік всі чоловіки, ізраїльтяни, євреї всього світу, всіх народів, вони збиралися в Єрусалим для поклоніння. І перше свято це було Песах, залишити нетронутим, як ми сьогодні скажемо, Пасха.
На п'ятдесятий день був свято, як по-єврейськи, Шавуот, свято тижнів. Після семи тижнів на п'ятдесятий день Бог у гори Сінай дав Тору. І потім уже восені було свято Сукот, кущів, збирання плодів. І ми всі ці свята святкуємо. Сьогодні ми розважаємо над цим Шавуотом, над цим святом тижнів. Його неможливо відділити без Пасхи. Без Пасхи нема П'ятдесятниці. Людина, яка не розуміє Пасху, вона не зрозуміє П'ятдесятниці. Людина, яка не пережила, не звершила Пасху, вона не отримає благословіння П'ятдесятниці. Ми знаємо, що коли пасхального ягня в ту страшну ніч в Єгипті різали, в кожній глава сімейства не було одягнути, мазали кров'ю, косяки дверей перекладено, йшов ангел-губитель, і він дивився. Його не цікавило, хто там всередині. Його цікавило, кров є чи нема. Якщо є кров, ви залишаєтесь живі. Нема крові, смерть заходить. Первенець помирає. Сьогодні нічого не змінилося. Сьогодні дуже важливо, щоб ми розуміли, що кожна людина має звершити Пасху. А Пасха наша Христос. Він агнець Божий, про якого сказав Іоанн Хреститель, який бере на себе гріх світу. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, після Пасхи виходить П'ятдесятниця. На п'ятдесятий день, коли Бог великими чудесами вивів ізраїльський народ, і знаєте, Бог не повів ізраїльтян по сочним землям філістимлян коротеньким шляхом. А Бог повів їх серед скель, по камінням. І куди? В море. Ну як, діти, там до трьох мільйонів з дітьми, як вважають, було. Мало того, що перед нами море, а ззаді єгипетська армія фараона, озброєна і одна із самих сильніших армій світу, доганяє. Страшно. Господи, чому? Знаєте, як тоді ізраїльтян Бог вчив віри, так сьогодні Бог нас навчає віри. Подеколи нас Бог веде в житті, ми не розуміємо, Господи, чому ти мене ведеш от такий, кажуть, безвихідь? Я не знаю, що робити. Але коли приходить паніка, приходить слово від Господа, підніми свій жезл, Мойсей. Зрозумій, хто ти і хто з тобою. І жезл піднімається, і волни розступаються. І весь народ переходить чудово. Фараона армія там і гине в тих водах.
Знаєте, Бог і в нашому житті подеколи проводить, але Він хоче, щоб ми згадували, хто ми, а ми Його народ, ми Його діти. І хто з нами. Його звати Еммануїл, Бог з нами. Він ніколи нас не залишає. Да, Він дозволяє дуже великі випробування. Але, виявляється, не це було самим великим випробуванням для ізраїльтян. Коли вони йшли по пустелі, за сорок днів можна було пройти до цих ханаанських земель, обітованої землі, які Бог пообіцяв. Але там в пустелі почало оце людське виходити з людей. Це ідолопоклонство, заздрість, ропот, всякого рода гріхи. І практично шістдесят тисяч чоловіків, які тримали меч, скільки залишилось? Двоє – Халев і Ісус Навін. Павло каже, це образи для нас. Сама велика небезпека, от коли Бог веде, от через такі важкі моменти в житті, не втратити віру. На п'ятдесятий день вони підходять до гори Сінай. Вона вся горить. Там дуже страшно. І Бог там, от з цього народу, якому він дав, подарив фізичну свободу з Єгипта, на п'ятдесятий день він відкриває своє слово і формує з нього Божий народ, і відкриває можливості стати вільним від гріха, стати вільним Божим народом. На жаль, ми бачимо, що Ізраїль не зрозумів. Він не захотів. Він не справився. На жаль, як Месію вони через півтора тисячі років не прийняли Христа. Але тим не менше, якщо ми дивимося на то свято, яке було закладено тоді, на той сенс є важливі уроки. Тоді, як ми читаємо, зібрались всіх народів світу євреї. Тоді не було самольотів, сьогодні купив білет там за там, двадцять-тридцять євро, ти можеш пролетіти там, знаю, по Європі літати без проблем. Тоді треба було залишати дуже важливий час, коли треба збирати пшеницю. Це був початок збору пшениці. Вони різали цей великий сноп пшениці, дари, везли з собою харчі, подарунки, пожертвування і відправлялись в далеку дорогу. Десь до місяця єврейська сім'я могла йти. Пішки, на віслах, на конях, на верблюдах. Який транспорт був? І знаєте чому? Перше, що вони хотіли, вони хотіли подякувати Богу. Господи, Ти благословив нас. І в багатьом в чому залежало Боже благословіння за те, як вони предстояли перед Богом. Від того, як вони жили, Бог посилав ранні дощі, пізні дощі, гарний врожай. І коли він бачив оце поле, яке созріло, і тоді він йде в Єрусалим, він набирає цих подарків, пожертв. Ніхто з пустими руками не йшов до Господа. І він йде, щоб подякувати Богу. Сьогодні це свято подяки. Свято подяки. І ми сьогодні дякуємо не тільки за те, що Бог піклується про наше фізичне життя, що Бог дає нам все необхідне, що ми маємо що їсти, маємо що одягнутися.
Але ми дякуємо Богу за те, що Бог дарував безцінний дар Ісуса Христа, який був принижений, який був розп'ятий дуже страшною смертю за наші гріхи. Через це жертвоприношення Ісуса Христа ми отримали цю велику обітницю. Сам Бог в особі Духа Святого зійшов на п'ятдесятий день на учнів і створилася церква. І сьогодні привід кожному з нас в серці, знаєте, коли ми ще сидимо, Господи, дякувати. І задайте собі питання, за що я маю дякувати Богу? За що я можу подякувати Богу? І кому я маю дякувати? Знаєте, взагалі вдячна людина, вона має кожному дякувати. Вона і людям має бути вдячна. Сьогодні часто таке, що люди не вдячні. А Біблія у нас учить, за все будьте вдячні. За все. Друге, що ми бачимо в цій історії, коли вони приходили, <clears throat> знаєте, у них було велике бажання поклонитися Господу. І це було питання довіри. Залишити, коли врожай стоїть, його треба зібрати за декілька днів. Як є таке прислів, що день год кормить, да? Цілий рік може годувати тебе цей день. Він дуже важливий. Але вони залишаються, вони йдуть. І приходять в Єрусалим. Тоді Єрусалим десь нараховував десь сто двадцять тисяч мешканців. Історики кажуть, збиралось десь до трьох мільйонів. Ви уявляєте, скільки народу? І вони славили Господа, вони поклонялися Богу. Історики описують, що за сто кілометрів від Єрусалима люди чули, як святкують от народ Божий, як він дякує Богу, як він поклоняється своєму Богу. Знаєте, питання до нас, а як я поклоняюсь моєму Богу? А як моє серце? Чи тягне мене моє серце в присутність там, де Божа присутність? Серед тижня, коли ми збираємося, чи йду я тому, що там мій Господь, який своє життя віддав за мене? Чи хочу я поклонятися з народом його, з дітьми? Чи у мене є щось важливіше? Євреї все залишали, вони йшли, вони поклонялися. Цим самим вони показали: Господи, Ти для нас цінний. Да, я місяць можу втратити в цій важкій, ризикованій подорожі. І б'є по фінансам, все. Але я йду, тому що я вдячний Тобі. І я хочу це виразити цим поклонінням, цією довірою. І вони приходили, щоби подякувати, щоби по...
поклонитися Богу. І третє, за що євреї дякують в цей день, коли вони згадують Богу гори Сінай, зробив ізраїльський народ особливим. Чому? Він щось подарував безцінно йому. Як вони сьогодні кажуть, Тору, десять заповідей. Бог дав їм своє откровення, хто він такий і хто вони такі. Дав їм своє слово. І по сьогоднішній день вони цілий тиждень святкували, і сьогодні люди, євреї, збираються, можуть всю ніч там під стіною плача, і молочні блюда вживають, вони згадують: Господи, Ти дав нам оце небесне молоко. Знаєте, ми сьогодні маємо теж благословення, коли Дух Святой прийшов, Він виконав це пророцтво, і ми читаємо в дії святих апостолів, що Дух Святий прийшов. І яка його місія? Ми читаємо, Христос сказав: «Я благатиму Отця і дасть вам іншого утішителя, що перебував із вами навіки». Якщо в Старому Заповіті Дух Святий сходив на якогось пророка, царя, це було тимчасово. Сьогодні кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, яка приймає Ісуса Христа, яка хоче жити з Ісусом Христом, отримує навіки вічні Дух Святий вже тут на землі, і Він буде у вічності. Тот стан неба, який Дух Святий приносить, тот мир, який превосходить розуміння людське, він вже тут отримує. Але це вже тут такі упражнення, коли людина привчає себе долати страх, долати якісь переживання. І Слово Боже каже, щоб ми уповали на Господа, відклали всі наші заботи, суєти, і мир Божий, Він збереже наші думки в Ісусі Христі. Тому я хотів би коротенько згадати дванадцять проявів Святого Духа. Що нам говорить Слово Боже? Слово Боже багато про нього говорить, але дуже коротенько, тезами, дванадцять тез. Що робить Дух Святий? По-перше, він особистість. Сьогодні є такі лжеучення, які навчають, що Дух Святий – це якась енергія, це не особа. Біблія відкриває, що це особа, це третя особа, Дух Святий. І він названий як утішитель, параклетос, грецьке слово, той, хто завжди поруч з тобою, той, хто тобі допомагає. Як тренер, наставник, адвокат, вчитель, той, хто з тобою, як запряжений йде. Це робить Дух Святий. Перше, що він робить, написано, і він, прийшовши, викриє світ в гріху, викриє правду і суд Божий. Дух Святий всьому світу сьогодні, кожній людині в серці відкриває, що ти грішна. Коли людей питаєте, ви грішні? Знаєте, в більшості люди кажуть, да. А звідки вони це знають? Дух Святий діє. Дух Святий відкриває глибини Божі, наставляє на всяку істину. Ми читаємо, коли ж Він прийде, Дух істини, то наставить вас на всяку істину і майбутнє сповістить вам. У вас було таке, коли ти читаєш Біблію, можливо, ти перший раз її відкривав, і вона мовчить, ти нічого не розумієш.
А потім ти молишся, і ти відчуваєш, якби, знаєте, штори в темній кімнаті розтягнули, і оце світло Боже, воно заходить, і ти починаєш бачити, ти починаєш розуміти, світло включили, Дух Святий прийшов. І мало того, що світло включили, Він наставляє. То, що ти не розумів, ти починаєш розуміти. Ти відчуваєш, що є хтось, хто тобі допомагає зростати духовно, відкриває важливі істини. Це Дух Святий. Без нього людина читає Біблію як історичну книгу. Нічого не може для себе взяти, крім яких історичних фактів. Третє, ми читаємо, що Дух Святий, Він хрестить в тіло Ісуса Христа тих, які увірували. І ми, як правило, є такий обряд хрещення водного, як символ хрещення в тіло Ісуса Христа. Ми читаємо, що бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло. Дух Святий відроджує людину. Коли грішник приходить до Бога, каже: Господи, пробач мене. Дух Святий повертається, то, що втратив колись Адам в Єдемі. І то дух людини, він оживає, іншими словами, він отримує доступ до Бога. Він уже може спілкуватися з Богом. Ви не відчували, коли народження згори пережили, що ви побачили, що інший світ став? Інший світ став, ти якось розумієш, що хто створив це небо, цю квітку, птахів. Ти розумієш, що, що в світі є. Бо Дух Святий хрестить нас тіло Христа, і ми становимося членами тіла Ісуса Христа, членами церкви. Дух Святий написано, що Він стверджує нас в спасінні. Знаєте, не треба один одному казати, ти спасений, бо це може бути не так. А написано, що цей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Людина, яка увірувала, знаєте, якийсь час проходить оцього младенчества, але потім Дух Святий уже свідкує нашому серцю, що ти дитина Божа. Ти розумієш, що ти дитина Божа. <clears throat> Ми читаємо про Дух Святий, що Він мало того, що свідчить, написано, що Він хоче керувати нашим життям. Він дан тим, хто повинується Йому. І про це ми читаємо, бо всі керовані Духом Божим, суть сини Божі. Уже не я так живу, як хочу. Павло каже, вже не я живу, а живе в мені Христос. Уже я живу тим життям і в тому напрямку йду, де хоче бачити мене Бог. Написано, Дух Святий приходить в духовну зрілість, освячує. Ми ж завжди повинні дякувати Богу за вас, улюблені Господом браття, що Бог від початку через освячення Духа і віру істині обрав вас до спасіння. Дух Святий очищає наше життя. І знаєте, спочатку Він забирає великі гріхи з нашого життя. Як і коли ханаанську землю брали, перше, що могли прогнати цих великанів, великі гріхи. Але потім є маленькі гріхи, з якими май важко, яких багато. І Дух Святий нам відкриває, Він хоче змінювати нас. Як Він це робить? Ми читаємо плід Духа Святого. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість.
Коли ми перебуваємо в Бозі, коли у нас мир з Богом, Бог міняє наш характер. У нас проявляється Христовий характер. Коли ми в вірі слабнемо, у нас проявляється гріховна Адама природа, діла плоті. Дух Святий дає силу для служіння. Христос сказав, а ви приймете силу, і коли зійде на вас Дух Святий, будете мені свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, навіть до краю землі. Апостол Петро, тут рибак, який був недосвідчений, не книжником, але коли він сказав проповідь, всі були здивовані. Та це не галілеянин, як він так може говорити впевнено і так чітко пророка Ілію розкладує, хто такий Христос, якщо він Месія. Дух Святий нам дає силу. Він нас зміцнює. І нам дуже важливо цінувати ці стосунки з Духом Святим, бо якщо у нас нема стосунків, ми не зможемо отримати ті благословіння, які я перечисляю. Він дає нам силу. І ми читаємо також, що коли прийде смерть, прийде той день. Що таке смерть? Це не просто труна і мертва людина. Смерть – це роз'єднання. Коли людське життя, людина, душа відділяється від тіла. То Дух Святий воскресив, написано, Ісуса Христа воскресив, і воскресить і наше. Написано так, якщо ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, оце умова, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Коли буде Воскресіння, а ми маємо цю надію, перше велике Воскресіння всіх спасенних, то хто це буде робити? Той Дух Святий, який живе в нас, Він буде нас воскрешати, наші тіла. Також ми читаємо, що робить Дух Святий, нам і Дух Святий допомагає з неміччю нашою, бо ми навіть не знаємо, що і як нам молитися. А сам Дух просить за нас у невимовних зітханнях. Буває, хочеш молитися, а от нема слів. А такі подихи десь бувають. І ти вздихаєш, але це Дух Святий за тебе вже молиться. Він знає, що тобі важко, Він знає, що тобі потрібно. Параклетос, утішитель його ім'я. І Він за тебе молиться. Але як добре, якщо Він у тебе є, якщо ти прийняв Його. І ще одне таке, що для служіння ми написано: служіть один одному, кожен тим даром, який отримав як добрі домобудівники різноманітної благодаті Божої. Дух Святий дає кожному дар. Прийшов до Бога, у тебе є якісь дарування. І це дуже важливо, бо Бог буде питати потім, що ти робив з цим даром.
Є, є, є притча, коли той господар уїжджав і кожним рабам своїм на тобі один талант, два, п'ять. А потім приходить той, який два, на тобі чотири, той, що п'ять, на тобі десять. А той, що один, каже, я знав, що ти людина зла. І я пішов і закопав той талант. На тобі свій талант. Ти ж не ж там не сіяв. І так далі, і так далі. І тоді господар йому каже, слухай, якщо я такий, яким ти мене змалював, то чи не варто було це запустити в оборот, щоб я отримав свій прибуток? Каже, візьміть його і киньте його в тьму зовнішню. Цього раба лінивого і лукавого, який пробує якось себе оправдати. Кожен, хто приходить до Бога, несе відповідальність за служіння Богу. Тим даром, який має. Людина має сама, коли зростає духовно, зрозуміти, яке у неї дарування. Є і застереження. Є і застереження, небагато у нас вже часу залишається, але Дух Святого можна образити. Написано, і не ображайте Святого Духа Божого, яким ви закарбовані в день викуплення. Як ми його ображаємо? Відкинути всяку неправду, говоріть істину кожний ближньому своєму. Не говори неправду. Ну не впевнений, що це не так, не говори. Якщо ти передаєш якусь інформацію, це неправда, це оскорбляє Духа Святого. Написано, ображає. Гніваясь, не грішіть, сонце да не зайде в гніві вашому, не давайте місця дьяволу. Гніватися, ну, буває, що людина гнівається, але хай твій гнів не доводить тебе до гріха. І через цей гнів не давай місце дьяволу, щоб ти згрішив, реально згрішив. І Дух Святий був ображений в тобі, бо будуть наслідки, коли Дух Святий ображений. Написано, хто крав, уперед не кради, а краще трудися, роблячи своїми руками. Корисно, щоб було що давати нужденному. На чуже не дивися, не забирай чуже. Краще сам працюй. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає. Дух Святий ображається, коли ми говоримо якісь гнилі слова. І тому, знаєте, як в світі десь матюки, лайки, такі недобрі слова люди практикують, християнин не має це робити. Бо тут Дух Святий, який живе в ньому, він ображається. Павло каже, ви не знаєте, що ви храм Духа Святого, живущого у вас, і ви вже не свої. Не говори такі слова. І написано, усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослів'я з усякою злістю нехай будуть віддалені від вас. Оце все не треба. Не треба роздратування постійне, лють, гнів, крик, лихослів'я. Ну, це вже не той образ, який хоче бачити в нас Христос. Прийшов до Бога, які маємо бути? Каже, але будьте один до одного добрі.
Проявляйте доброту один до одного. Жалісливі, прощайте один одного, як і Бог пробачив вас. І є одне, одне дуже важливе повеління відносно Духа Святого до кожного з нас, яке не можу не наголосити сьогодні для всіх нас. Апостол Павло до Єфеської церкви пише: «Сповнюйтесь Духом Святим». Тобто ми маємо самі себе сповнювати. Як кожен день ми приймаємо їжу якусь, ми розуміємо, це важливо, ми заряджаємо наші гаджети, ми розуміємо, не зможеш подзвонити, якщо твій телефон сяде. Але точно так і твоє духовне життя, ти маєш бути сповнений Духом Святим. Як? Повчаючи самих себе псалмами, славослів'ями та піснями духовними, співаючи і оспівуючи в серцях ваших Господа. Чому важливо, коли ми збираємося і славимо Господа, співаємо прославлення? Коли це ми робимо в серцях наших, нас наповнює Дух Святий. А з Духом Святим ми отримуємо всі благословіння перераховані. Дякуючи завжди Богові Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одному в страху Божому. От такі повелення. І на закінчення, як же отримати Дух Святий? Хтось сьогодні сидить в нашому зібранні, я хочу отримати Святий Дух. Пам'ятаю, в День П'ятдесятниці, коли народжувалась церква, то апостол Петро, коли ті розчулились, сказали, що нам робити, кажуть, що нам робити, муже, браття? Петро ж сказав їм, покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримуєте в дар Святого Духа. Для того, щоб отримати Святого Духа в дар, людина має покаятися. Що таке покаяння? Це не просто молитва, яку людина вийде і звершить, а це переміна, метаноя, грецьке слово, переміна думок, переміна напрямку життя. Я жив так, я, я розворачуюсь, живу іншим життям. І ми бачимо, Перша апостольська церква пережила цю метаною, вони вже прийняли зразу хрещення, не відкладали на роки. Далі ми бачимо, вони щодня збирались, і вони чотири речі практикували. Постійно перебували в Слові Божому, вони мали спілкування, вони перебували в вечері Господній, і вони перебували в молитві. І яку вони силу отримали. За ті перші триста років вони практично планету Земля покрили Євангелієм. Їх як тільки не гнали, вбивали, не могли зупинити. Тому хай нам Бог поможе, знаєте, сьогодні перевірити, а чи я отримаю оцей безцінний дар Святого Духа. Знаєте, коли Петро проповідував, то різна була аудиторія. Одні замислились, їх так серце толкнуло, і вони сказали, що нам робити? І як тільки почули, поспішили зробити, щоб отримати. Але була інша група, які насміхалися і казали, та це напилися, п'яні там. Хоча дуже добре розуміли, що вони говорять неправду, лукавлять. Знаєте, сьогодні людство також ділиться на дві категорії. Є ті, які прислуховуються, і використовують цей великий Божий дар і Божий шанс. Є ті люди, які сміються. Тому до якої категорії належу я? Хай кожен задасть собі питання. Чи прикладаю я зусилля, щоб підтримувати відносини з Духом Святим? Чи керує моїм життям Дух Святий? Чи наповнююся Духом Святим? Тому хай Господь поможе перевірити, чи примирився я з Богом. Це дуже важливо. Чи служу я Богу? І на закінчення такий вірш, така обітниця, яка була сказана на проповідь в П'ятдесятницю. І буде усякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Знаєте, людина знаходиться в дуже небезпечному положенні без Бога по своїй природі. Через гріх вона втрачена для Бога. Але Бог не втратив її для себе, дав Ісуса Христа. І через гріх треба покаятися. І ти можеш отримати і сьогодні спасіння. Що треба зробити? Повірити в Ісуса Христа. Повірити, що Він помер за мене. Покаятися, сказати: Господи, пробач. Але мати бажання слідувати за Христом, мати бажання нового життя. Не просто ритуал зробив, бо деколи люди хочуть, знаєте, бути і спасенними, але не хочуть уже йти за Христом. Це не працює. Тому давайте встанемо, кого побуджує Дух Святий, будемо молитися. Будь ласка.